Росіяни посилили артобстріли українських позицій на півночі Харківщини. Про це розповів речник оперативно-тактичного угрупування «Харків» Юрій Повх. Серед тих, хто тримає оборону на Липецькому напрямку, бригада Нацгвардії «Спартан». Журналісти Суспільного побували на позиціях гранатометників бригади. І як триває чергування, розповість Олександра Новосел.
Ось зараз <laughs> каби йдуть. От.
А це що?
Це КАБ ударив.
Розрахунок протитанкового гранатомета на бойовому чергуванні. Це Липецький напрямок, північ Харківщини. Лінію оборони тут тримають, зокрема, бійці бригади Національної гвардії «Спартан».
Жорстко, <laughs> ну, вже привично. Зразу було, ну, трошки моторошно, а зараз вже, ну, вже привично це. Почули, каби летять, ну, чув, над головою прилетіло, знаєш, добре. Десь, ну, ударив, знаєш, добре. <laughs> Десь там не розірвався, може, взагалі ще краще.
Звуки вибухів тут майже безперервні. Це російська артилерія, дрони та каби.
Крила летають часто, орлани, суперками, тому подібне. І от <laughs> вони замічають рух якийсь і зразу починають гатити туди.
Юрій – командир розрахунку, каже, сам родом з Дніпропетровщини, служити пішов 1,5 року тому.
Мені це набридло, що вони то градами, то артой. <clears throat> Зараз вони там і FPV-дронами б'ють. Ну, набридло все, ну, хочеться щось зробити краще для нашої країни і, ну, вигнати звідси окупантів.
Задача розрахунку – зупиняти наступи піхоти росіян. Гранатомет працює на відстані кількох кілометрів від позицій окупантів, каже Юрій.
Используем строительный уровень как прицел.
У нас є таблиця спеціальна, яка, ну, на який рівень треба підняти орудія, щоб попали ми точно в ціль.
Прилад для виробництва чаю.
Прибор для производства чая.
Головне, що є лимон.
Костянтин родом з Харківщини. До повномасштабного вторгнення був бджолярем. У 2022 році, каже, повернувся до бригади, де проходив строкову службу.
Харьковская область, потом
Харківська область, потім Луганська область, Соледар, Бахмут, Запорізька область, а тепер знову Харківщина.
ну, Соледар, Бахмут, потом Запорожская область, ну и теперь опять Харьков.
Вдома воно як?
Та всюди дім.
Это везде дом.
За словами командира розрахунку Юрія, нині у зоні їх відповідальності окупантам просунутися не вдається. Олександра Новосел, Суспільне новини, Харків.